Так, ну що, ось такий в нас город в цьому році. Вже трохи заріс, бо тут багато чого вже прибралося. Така синя капусточка в нас є для салатів. Ну і зараз викопуємо моркву. Проміжку від того, поки дощ та сонце. Півдня нам дало сонечко, щоб це все прибрати. І вже о третій годині дня почало заливати, і тиждень <laughs> заливало безпросвітно.
Познімаєш.
Помічник працює, а я чекаю, поки морква буде в кучі. Буряк вже в нас готовий, вже навіть трохи підсох на сонечку. Такий гарненький, але саме великий вже повибирали і закривали борщову заправку.
Я її одрізала. По мікрофону.
Ну, а це в нас така в цьому році капусточка. Ця вже головка почала трохи гнисти, я її одрізала, трохи почистила. Ну і такі величезні далі ще ростуть. Дойдуть руки, це все позрізаються і будуть смачні голубці на зиму в чарівній скринці ховатися. В головці від трьох до п'яти кілограмів, бо є більші, є менші, але дуже великі. А це в мене голубці будуть, як завжди, по самий лікоть.
Все, я семена он повибираю, а ти познімаєш.
Так, а це капусту я садила дуже-дуже пізно, вже, мабуть, у середині літа, для того, щоб були невеличкі головки на борщ або на салат. Одну головку зрізав, і щоб нічого не залишалося. Вже ось такі гарненькі теж повиростали.
На.
Так, огірки позбирала на городі, вибирала де краще, ті, що мені подобаються. Е, саме оцей сорт росте тоненький, довгенький, дуже чудово закривати і на салати. Тобто можна і дрібненький з мізинчик вибрати, щоб закрити в баночку. Взагалі я таким не заморачувалась, завжди це все куплялось, але так як в нас нестабільна ситуація, краще мати все в запасі. Нехай краще буде, а там побачимо.
Можна просто буде на наступний рік поекспериментувати, посадити дві ділянки огірків з однієї сторони куплені, з другої сторони те, що ось вибралося, і подивитися взагалі результат, чи варто воно того, чи ні. Зараз я їх повибираю, по виколупую, миється і складається на газетку, висихаються. Далі вони в мене просто в сірниковій коробці. До наступного року буду чекати. Стільки їх вийшло.
Закидаю курки.
Буде досить. Так, ну і те, що в нас залишилося, віднесемо нашим куркам. Цибулька зелена. Трави вже понаривали. Вони люблять і траву, і огірки, і кабачки, що їм не давай, проглоти все з'їдять. Тут яблуко з дерева впаде, вони його зразу розкльовують. Так, є в нас ось такий ще перчик. Недозрілий, але для борщу якраз рвемо, готуємо. Помідорів в цьому році садили багато, але вони в нас почорніли, ось така ось ділянка. Дуже-дуже багато чорніло.
Ось така ще ділянка цибулі залишилася зеленої. Ну і тепер воно рветься отак з корнями для того, щоб на зажарку або просто в якийсь свіжий салат дуже чудово воно йде. Так, ну і повернемося до помідорів. Зараз є ще трохи зелених можна знайти, можна знайти трохи свіжих, які підспівають для салату. Але із-за того, що було дуже-дуже багато дощів, все чорніло, все гнило, пропадало, виривали з того, що мали. Так, і хочу розказати за оцю ділянку. Тут була посаджена полуниця, вся вона вигоріла чи згнила, я цього не розумію, тому що з такої величезної ділянки залишилося ось така малесенький кусочок. Тут приблизно десь сімдесят-вісімдесят кущиків, більше немає. Вже якось дуже обідно, вже не перший рік так все вигорає. Можливо, земля не підходить, хто знає. Так, помічник старається, моркву викопує, а я її потім тільки ріжу. До речі, непогана морква. Ми зібрали дві сітки по двадцять кілограмів моркви і дві з половиною сітки буряку.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, Win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
До речі, морква була смачна, солодка, соковита. Оператор Віктор відмовився, коли я пропонувала, а потім в мене половину <laughs> забрав і сам загриз її.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to